Не у всіх, певно, що членів церкви ви побували ще вдома. Ні, да? Ще ні. Я теж ще ні, але в декого вже побував. Тому і вас запрошую побувати сьогодні, ось прямо сьогодні, нікуди не виходячи з цього залу, побувати в гостях. Поняли, що це, як це можна, але можна. Я пропоную вас сьогодні побувати в гостях. В гостях, отак от, сидячи на місцях, нікуди не йдучи, побувати в гостях в одної з прекрасних наших сімей церкви Благодать. Шукаю їх очима, не знаходжу. Едуард і Оля Дробки. Де то ви? Ходіть, ходіть, ми до вас в гості йдемо. Чи ви до нас в гості йдете? Ходіть. Ходіть, хороша сім'я, добра. Хто мене знає добре, то той про мене щось знає. <laughs> У мене є одна сторона, яка, мені здається, не слабка. Знаєте, яка? Люблю запитання задавати. Люблю задавати запитання. Ну, я Едіка і Олю попередив, що ми будемо задавати запитання. Скажу, що ми дуже раді, що ви погодилися, щоб ми з вами познайомилися. Дякую, Оля і Едуард, що ви сьогодні з нами. Давайте почнемо знайомитися. Скільки років ви в шлюбі, Едуард?
Ну, в шлюбі оце буде 18 лютого 9 років.
Ви бачите, не встиг запитати, оце якого лютого?
18-го.
18 лютого. 9 років. Прекрасно. Багато 9 років чи ні, на вашу думку?
В порівнянні з вічністю, то це ніщо.
Це така правильна відповідь. Технічно правильно. <laughs> Порівняно з вічністю. А якщо тако, по-земному, отак от, через все, що Бог вас вів і провів, і навчив.
Ну, думаю, що це мало.
От тобі майже 9 років це мало. Хто одружився найшвидший? Чий наш шлюб був останній в церкві? А ну-ка, давайте благодать пригадаємо. Кого ми вінчали останній раз? А, Паша Зіра. То ви небагато прожили. Ні ще, да? Рік пройшов? Ще не пройшов. Вони 9 і кажуть, небагато. А скільки... Дай Олі мікрофон. Оля, а скільки років, як Едік увірував?
17.
17. Ну, біля цього, добре. А скільки років, як ти увірувала?
23.
23.
Так.
Едіку 17. 9 років в шлюбі. А як звати ваших діточок? І скільки їм років, Оля?
Яну старшому 8 буде в наступну суботу, а Матвію 4,5.
8 і 4,5. Їх в залі немає на недільній школі.
Ні, Ян є.
Ян є.
Втік в вестибюль, скористався нагодою.
Ян. Скажіть, будь ласка, можна, Едік, я тебе зараз запитаю? Ось 9 років тому назад ти так думав, молився, ходив, і тут побачив Олю. А чому саме Олю?
Я думаю, що я коли почав спілкуватися з нею, я побачив, що це саме та людиночка, яка потрібна для нашого шлюбного життя.
Ага, потрібна для твого шлюбного життя. А по чому?
Тобто, по чому я це побачив, визначив?
Так, побачив.
По тому, що вона присвячена Господу людина. Найперше, коли ми познайомились, то я задав питання, як ти покаялась, як ти прийшла до Господа, як відбулось які твої стосунки з Господом. І так само я розповів про себе. Ось, тобто таким чином було наше знайомство, і таким чином далі ми побачили, що ми одне для одного.
Оля, а як ти дізналася від Господа, що Едуард – це від Господа?
Ну, це було б швидше внутрішнє просто відчуття, тому що в мене жодних сумнівів не було, і я навіть не можу це пояснити, але це було або на інтуїтивному, або виключно десь на духовному рівні, і якесь відчуття рідної душі, і таке враження, що ми знали все життя один одного, це було буквально з перших хвилин знайомства.
Ну, в кінці ми вас ще попросимо дещо сказати як побажання для нас з вашого досвіду. А зараз я хотів би, щоб ви попробували трішки пригадати 9 років вашого спільного шлюбного життя. Я вважаю, що це немалий термін, це немалий термін. Ви можете от зараз пригадати і розповісти, як Бог вас вів, чому ви вчилися, які духовні уроки Бог вам давав у вашому житті?
Я б хотів би сказати, що коли ми познайомились, ми були, в принципі, кожен із нас окремо духовно сформованими особистостями. Кожного із нас були, ну, певні звички там і так далі. І коли ми почали жити в шлюбі, то, ну, йшов процес такий, як, знаєте, притирання одне до одного. От.
дивишся по людям, які молодші віком, набагато молодші, то цей процес іде якось швидше. Вони молоді, раз-раз і пристосувались.
Тобі так здається.
А? Що?
Тобі так здається.
Ну, так, ніби із сторони, коли дивишся, спостерігаєш за молодими людьми. Ось. А ми старші люди, і тому цей процес, і, ну, я думаю, що він і у молодих людей, і у старших він триває впродовж всього життя.
Угу. Добре. А Оля, що ти можеш сказати?
Ну, я почала вчитись жертвувати своєю свободою, своїми звичками, своїм вільним часом, тому що до цього часу було зовсім інше життя, і воно було тривалий час, в мене було і служіння, і життя, і воно було дуже благословенне, насичене, але вільне. І з якогось боку я знаю, що тут є люди самотні, і я можу сказати, що ота самотність, коли я мала спілкування тільки тоді, коли мені хотілося спілкуватися, якщо мені не хотілося спілкуватися, я не їхала до когось в гості або не запрошувала до себе. І в мене було дуже багато часу на спілкування з Господом. У мене були набагато глибші стосунки з Господом, це кажу відверто, ніж потім, коли ми одружились. Тому що постійно хтось коло мене був, і знайти можливість поспілкуватись, так усамітнитись стало не дуже просто. Тому <laughs> просто, можливо, це когось підбадьорить, хто зараз десь самотній, шукає свою половину. Я хочу сказати, що це велике благословіння інколи бути самотньому. І зараз я шукаю цей час, і його не завжди легко знайти. От, бачите.
Тобто коли
Да-да, я хотів, щоб ти прокоментував те, що Оля сказала.
люди перебувають в шлюбі, то, ви знаєте, стосунки ці постійно, вони цілодобово. І щоб дійсно усамітнитись і поспілкуватися з Господом, для цього ти викроюєш час.
Я зрозумів, на що Оля натякає, щоб ти так дня на три десь уїжджав і не повертався.
З Матвієм і з Яном.
Ну, з дітьми, це безумовно.
Ні, інколи 3 годин вистачає.
Іноді 3 годин вистачає. Добре, я дуже, дуже дякую за вашу щирість, Оля. Я розраховую на твою щирість далі, дай Олі мікрофона. Отак, як ти зараз щиро поділилась навіть про те, що ми в тебе не просили і не чекали, попробуй зараз щиро поділитися. Дуже багато проповідується, і всі дружини про це знають, всі молоді незамужні сестри дуже про це переживають. Коритися. От що це для тебе? Важко, коришся. Чому?
Що робиш, щоб це було?
Спочатку було дуже важко, тому що я самостійна людина була, як Едуард сказав, ми були сформовані, і я ще, характер у мене такий лідерський, і завжди бачу, що покора – це благословіння велике, і яким би лідером <laughs> там не була сестра, дружина, то благословіння для неї в покорі. І коли я вчусь і зараз, і продовжую вчитись, і це благословіння.
А в такі трудні хвилини, от на відвертість, от таку на глибоку щирість, от тоді, коли важко буває коритися, от що ти робиш? Може, це в пригоді комусь стане?
Усамітнююсь і прошу у Господа мудрості і сили, і зробити по Божому Слову.
Угу.
Шукаю обов'язково тільки спілкування із Господом і черпаю в ньому для цього силу.
Угу.
Але знову ж таки, з досвідом, потім, коли проходить час і бачиш, наскільки це благословіння, коли Божий принцип лишається домінуючим, і тоді стає набагато простіше, і це благословіння.
Угу. Дякую. Едуард, ми хочемо тебе запитати. Скажи сам про себе, не соромся, без зайвого сорому. Як ти практично піклуєшся про Олю, про її духовне життя?
Ну, ми молимося разом, і це впродовж, ну, скажімо, дня, це декілька разів.
Так, щодня.
А зараз в цій ситуації, яка в нашій державі, і з військовими діями, ми молимося і більше, молимося за кожного з нас, молимося за церкву, молимося за членів церкви, за служителів церкви, за їхні сім'ї і за, щоб Господь якось мирно розв'язав ці всі питання, які у нас в нашій державі зараз є.
Угу. Ну, ти так сказав в загальному, а я хотів би трошки...
Ну, я просто...
Ні, я зараз конкретизую, або задам запитання. А які хороші от такі духовні звички є в вашій сім'ї? Просто звички хороші.
Ну, ми читаємо разом із всією сім'єю, читаємо Біблію, ось, роздумуємо потім.
Я перепрошую, це в який час? Вранці, ввечері, вдень?
Це може бути і вранці, і ввечері, і впродовж дня.
Угу. Добре.
Коли ми, ну, я, наприклад, вдома і не на роботі.
Угу. Прекрасно, прекрасно. Я навіть щось для себе в цьому знайшов, бо кажеться, що треба читати Біблію тільки в визначений час. Едуард каже, що ви читаєте тоді, коли Дух Святий, да?
Не обов'язково.
Кличе і каже. Оля, хотів тебе запитати, скажи, будь ласка, чим Бог наділив Едуарда як хорошого батька своїх дітей? Скажи про нього як про батька своїх дітей щось.
Тим, що він вміє пояснити і поспілкуватись із ними так, як ніколи не вмію я. І тому, коли вони приходять до мене із сотнями питань, я завжди кажу: іди, нехай тобі татко пояснить.
І в них запитань нема, чи ще більше з'являється?
Ну, в них, якщо є до мене запитання, то коли я відповідаю, то в 90 випадках із 100 Ян каже: а от і ні, бо тато казав отак.
Угу. Ну, це треба знати, що Едуард по фаху викладач. Хочеться в тебе, Едуард, запитати. Оля, що тобі в ній подобається, як в твоїй дружині? Якими якостями Бог її наділив?
Мені подобається те, що вона творча людина. Творча людина. І, знаєте, коли ми познайомилися, я дізнався про те, що вона, Бог їй дав такий дар прославити Господа через вірш, написання вірша. І це все воно виходить із серця, воно якось так мені дуже, дуже близько стало.
Ви добре почули, що він сказав? Я думаю, чого я так пізно про це взнав? Вона славить Господа віршами. Я правильно почув? Оля, це правда? Так? Ну, а що ще остається? У тебе є вірш в серці, який ти можеш з нами поділитися для Божої слави?
Ну, вони, може, чому і так не багато хто знає, тому що це швидше, я не вважаю, що це такий великий поетичний дар, це швидше якесь спілкування з Господом, яке завжди виходило в такі близькі стосунки, в близьких хвилини, такі близького спілкування з Богом. Я один із таких прочитаю. Моє життя наповнене тобою, Отче, чисті світанки, ясні дні, сині ночі, усе твоє, усе моє життя. Ти дав мені щасливе майбуття, в твоєму сині маю мир з тобою, в Ісусі звільнення, спасіння і свобода. Це через нього ти для мене батьком став. Це понад все. Які людські слова можуть повідать про святу любов твою? Величний, засвітив ти сонце і ясну зорю. У моїм серці піснею люблю летить до тебе в чисті небеса. Твої слова, як благодатна роса в земній пустелі, душу оживляють. Ти дивний, хай завжди тобі співають хвалу ліси та гори, ріки і моря. Ісусе, нехай все моє життя звучить хвалою, лине піснею до тебе, аж доки стрінуся з тобою в небі.
Амінь. Амінь. Едуард, наостанок хочу тебе попросити, скажи щось одне важливе, практичне для чоловіків.
Я думаю, що в сім'ях для того, щоб сім'я збудовувалась, і особливо для дітей, дуже важливо є те, щоб чоловік кохав свою дружину. Коли вони це бачать, ну, розумієте, сім'я – це весь час навчання, цілодобове навчання. І коли діти бачать, що татко любить свою маму, кохає її, то це понад усе. Захищеність дитини, дитя відчуває свою захищеність тільки в тому випадку, коли вони бачать, що татко кохає свою дружину. Татко кохає маму. Це для них, ну, це вище всього. Ось. І коли це є, то тоді все нормально.
Прекрасно. Оля, уважно послухай запитання. Так само одне практичне побажання сестрам, які чекають і вірять, що Бог приготував для них в майбутньому шлюб. Незамужнім сестрам.
Бути спокійними і чекати того, кого пошле Господь. І якщо є надія на Господа, це обов'язково станеться. Я в свій час дуже багато запитань, от, можливо, також сестри, ну, я до сестер більше звертаюсь, можливо, когось так набридають комусь із питаннями, ну коли ти вже одружишся, ну коли ти вже вийдеш заміж. В свій час я дуже багато таких питань чула, і інколи вони так зачіпали за живе, тому що я сама не розуміла, ну чому я не виходжу заміж. І інколи просто набридали. Але в моєму серці був глибокий мир, і цей мир прийшов від Господа. Я знала, що Господь у свій час дасть мені чоловіка, і той час, коли я була самотня, він використовував мене для служіння. І я була так дуже активно задіяна в Божому служінні. І тому просто ще одне, от мій улюблений вірш із Біблії. Псалом 83:6, я не знаю, чи точно процитую. «Блаженна людина, що надію свою складає на Господа, і дороги якої у серці лежать до тебе, Господь.
Сила якої
Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, і дощ покриває її благословенням». І я відкрила для себе в той час, коли не було чоловіка, зараз є така спокуса, коли тяжко приходити і спочатку розказувати йому про якісь свої проблеми.
А тоді, коли його не було, єдиний, хто був у мене, в мене були друзі, але це не був той варіант, коли можна було приходити і ділитися з ними такими проблемами. І я засвоїла і пережила на багатьох-багатьох прикладах, що долина плачу – це не місце, де потрібно плакати. Долина плачу – це те місце, де можна відкрити джерела і те місце, яке Бог покриє благословенням. Тому, якщо вам тяжко у вашому житті, от коли ви самотні, нехай ці долини стануть місцем, де відкриваються джерела. Це щиро з мого серця я вам бажаю.
Я хочу від імені всієї церкви подякувати вам за вашу таку щирість, за відкритість. Вони відкриті були, правда ж? Такі щирі, відкриті, от такі, які вони є, мені здається, правда ж? Отак вони і вдома себе ведуть, і так ми з ними спілкувалися, коли вдома в них були. Хочу дуже попросити, Оля, помолися, будь ласка, за сестер нашої церкви, Едуард, за чоловіків нашої церкви. Давайте піднімемось, звершимо молитву.
Дорогий Небесний Батько, я приходжу до Тебе зараз у молитві і щиро Тобі вдячна, що ми можемо назвати Тебе батьком і що Ти є нашим батьком. Господь мій, я дуже прошу Тебе зараз за сестер моїх, за Твоїх дочок, прекрасних, чудових, викуплених Тобою. Я щиро-щиро благаю, благослови кожну душу, благослови кожну мою сестричку. Нехай вона завжди відчуває Твій ніжний дотик, нехай вона завжди відчуває порух Твоєї руки, коли ти торкатимешся ніжно і, можливо, витиратимеш сльози з їхніх очей. Благослови, будь ласка, їх, щоб їхня надія у кожному кроці їхнього життя була на Тебе, щоб вони завжди шукали близького єднання з Тобою і свою надію складали на Тебе. Нехай Твоє святе ім'я в них і в кожному із нас буде завжди прославлене. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Благословений Господь в ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі за можливість стоять перед Твоїм лицем, ходить перед Тобою, Отче. І я прошу Тебе в цей час, благослови всіх моїх братів, всіх братів, які є головами сімей, які є батьками своїм дітям, які є чоловіками своїм дружинам, і тих братів благослови, які ще не мають сімей. Бог мій, благослови, будь ласка, всіх. Благослови Твоїми благословеннями, які Ти маєш для них, які Ти для них приготував і які Ти хочеш вилити на них. Бог мій, благослови, розв'яжи усілякі проблеми, питання, виріши нужди, проблеми, які виникають у них або будуть виникати, Господи. Дай їм сили, мудрості встояти перед різними випробуваннями, Господи.
Піднімай тих, хто десь падає, десь не може втриматися. Господи, навчай, благословляй, підкріпляй в ім'я Ісуса Христа. Амінь.